Всім привіт, народ! Я зараз знаходжусь в Одесі перед своїм сольним концертом, але мій тур продовжується, тому я вас чекаю в таких містах, як Рівне 3 травня, 4 травня Полтава, 9 травня Львів, 10 Дніпро, 11 Харків і 16 травня в Києві. Великий концерт. Квитки будуть в описі, приходьте, разом з вами пограємо і гарного перегляду.
Ви до Тараса Яремія прийшли.
Так. В гості.
Ви вже знімаєте?
Та, я не знаю, ми знімаємо? Да, ми знімаємо. Ти знаєш Тараса?
Знаю, дивлюся ваші випуски.
Круто. Ну, у Тараса, кажуть, тут хороми пі***ць. Зараз подивимось. <laughs> Все, да, гарного дня тобі. Так, що, пишемо? Всім привіт, народ, це шоу "Я знаю, де ти живеш". Сьогодні ми прийшли в гості до стендап-коміка, це Тарас Яремій, тому подивимося, як він живе. Підписуйтесь на канал, напишіть в коментарях, як вам цей випуск, і напишіть обов'язково, до кого ще піти в гості. Все, полетіли. Ну, ми поки що ще чекаємо Тараса, але по фасаду вже зрозуміло, що ми приїхали в гості до якогось буржуя зі Львова <laughs> на маєток до нього. Тому зараз подивимось. Я не знаю, мені здається, що зараз буде найкраща квартира, яка була в історії цього шоу. Зараз подивимось. Я взагалі насправді зараз вахую, що нас просто так сюди пропустили. Не потрібно було, я не знаю, ДНК якесь на перевірку здавати. Так, ну поки що тут тихо. Тобто нема жіночих стонів, тому я поки що не можу сказати, де саме вікна Тараса.
Дякую. Це сміття викидати.
Привіт.
Я чув, ти мав з'їбати за кордон. Можна мені цей, ну хоча б під'їзд не будемо показувати.
Під'їзд, да, не будемо показувати.
Бо я сьогодні дивився.
Ми можемо так налаштувати, Тарас, щоб під'їзд було видно тільки для дівчат, а для чоловіків не видно. <laughs>
Я просто сьогодні дивився відео про Ірину Фаріон, знаєш?
Ну, звісно.
І вона там завжди в інтерв'ю показувала під'їзд свій і так далі.
А. Ой, вибачте, будь ласка.
Тут в мене на районі заборонено голосно сміятися.
Все, поняв. Тому ти тут матеріал, я так розумію, не перевіряєш, да? <laughs>
<laughs> Тому я нічого й не пишу.
Так що, ми приїхали до Тараса, от ми піднялись до нього на поверх, і він відразу закриває.
Не можна дивитися.
Не можна? А ти просто, Олег, от підзніми, будь ласка, скільки його квартира намотує.
Сука. Добре, заходьте.
Я заблюрю.
Тебе заходиш додому і відразу все до сексу спонукає, ну реально.
<laughs> Да. Так, я спеціально це зробив.
По-перше, тут дуже пахне. Прям дуже сильно пахне чимось приємним.
Я миюсь. Я миюсь. <laughs> Дивись, в мене є чайна церемонія, в мене є
А я думав, в тебе сьогодні Катя Волос ночувала.
вінілові пластинки, в мене є все. Я думав шведську стінку поставити, друг. Ну хер зна, що дівчата люблять. <laughs> Коротше.
Так, а ти, я так розумію, на Ютубі прям все передивився вже? Це останнє відео якесь на Ютубі.
Ні-ні, це я спеціально. <laughs> Це я спеціально дивлюся. Оцей фраг. Упала з вишні, ви серйозно? 30 минут. Баба упала з вишні, ви серйозно? 30 минут.
<laughs> Тут зациклено.
Баба упала з О, я дивлюся, 2 години, ще лишилося.
Ба-ба-ба.
<laughs> Ще 8 лишилося.
А, це пасхалка, це потім львівські коміки напали на Марка через те, що він про них дуже стереотипно відгукується. І дуже смішно, <laughs> баба впала з вишні.
Це відео на 10 годин. Я подивився дві, планую глянути всі 10.
Це дуже смішно.
Ні, насправді мені все рівно на це. Просто я приїжджав до Львова, і львівські коміки дуже обурювались на Марка, що Марк сказав про львівських, що ми не вміємо жартувати, тільки от про баба спала з вишні.
Угу.
А це, до речі, ну, непоганий захід.
Так, що, Тарас, показуй свій Ну, це я відразу бачу, що в тебе є.
Коротше, що в мене є? Це, до речі, мені подарували, воно вже рік в мене.
Рік.
Майже рік, так. Да. Це мій концертний директор Кіро Маркушин.
Блін, ну небезпечно таке вдома тримати насправді.
Що, хочеш випити?
Ні, зараз ні. Я зараз от якраз той перший день, коли я не п'ю. Але в цілому це дуже ж зручно, да, коли в тебе отакий балон стоїть, торпеда просто. Я маю на увазі, що якщо прям сильно захотілося.
Ну, не спонукає мене.
<laughs> Ну ти ж взагалі не по алкашки.
Ні, я п'ю. Я п'ю багато.
Ти п'єш? Ти ж...
Вчора пляшку вина сам мав.
Вчора?
Да, <laughs> мав настрій такий гарний.
Блять, от чому я п'ю пляшку вина? Я, до речі, вчора пив пиво і пляшку вина, до речі. І я виглядаю отак, а він п'є пляшку вина вчора і виглядає.
Я ще в зал ходжу, то не просто треба пити пляшку вина.
Ну ладно, блядь, отут я не врахував.
Я одного разу йшов зі своїм другом п'яний в спортзал. Старий, то найкраще тренування було, так весело.
Давай відразу почнемо, за скільки ти знімаєш квартиру, ти можеш казати це чи ні?
$1000.
За $1000?
Мгм.
Блін, я думав дешевше. Ну, не через те, що вона так виглядає, я маю на увазі, що вона виглядає круто, але $1000 це прям.
Ну, це багато, але це прикольний райончик. Мені подобається тут жити.
Ну да, дуже близько до центра і в цілому тут приємний ЖК, да. А ну зараз я одним глазком гляну, будь ласка, що там далі.
Мені подобається.
Все?
Що, да? Ні, в мене ще є одна кімната, але там.
Нема більше? А, отам, я думав, то холодильник.
Ну, коротше, в кожного.
З ручкою холодильника, блядь.
Я з Галичини, і нас не може такого бути, щоб в хаті не було образу. Тому от. Тому зайди, зайди, подивись.
А, я не помітив відразу. <laughs>
Ну, це просто месія, який прийшов спасти український стендап, і я вирішив отак, що він в мене буде.
Ти розумієш, що Антон бачив багато твоїх сексів?
Антон, да.
Да.
Да, та я ж дівчат тільки сюди запрошую, кажу, Антон буде.
Це якось допомагає?
Ні, насправді немає нічого проти Антона, він просто от, це він тут, це його місце отут. Ну, я можу зняти.
Ні-ні-ні, не тре, ну не тре, не.
Ні, я можу зняти, щоб не було ніякої кішки.
Розйоб, Тарасу відразу респект за те, що він підготував приколи, а не просто забив на мене.
Да, це просто...
Це дуже смішно.
Це другий месія, який прийшов спасти український стендап. Та таке, о, тут є в мене цей змазка.
Розйоб.
Я от беру змазку, так краще змазується. <laughs> Та й все, що тут більше? Нічого. А, в мене є дуже багато чіпсів. Бо я на рекламу Чіпстерс мені прийшли. У мене дуже багато чіпсів. Хочете, я вам дам?
Ого, прям.
Ні, ну прям по пачці дам, хочете по дві, по декілька.
Давай.
Чіпстерс.
Давай. Олег, ти будеш? Плюс.
Чіпстерс, це завжди смачно. Вибач, що рекламна інтеграція в тебе.
Бля, людина вміє гроші заробляти.
Ще прикол, ми з Вовою, ми з Масловим.
Так.
Щось нам було скучно. Я кажу, йдемо купимо собі духи. І це, ми двоє пішли собі, вибирали духи. Прям, знаєш, такий магазин, там, типу, нішова парфумерія. І ми так, да.
Можна, будь ласка?
Справді, вони мені не подобаються. Я купив, і вони якісь таке. Ось. О, найдебільніша річ, яка може бути...
Ну, ой, єбать, як пахне приємно.
Пахне?
Чувак, да. Це точно чоловіче?
Ну, вони трішки унісекс.
Чи це унісекс?
Диви, найнепотрібніша річ, яка присутня в чоловіка в хаті.
<laughs> А ну давай подивимось відмітки. Зараз я якщо просто.
Я ніде не був. Я ніде не був.
Січень 2025-го. Балі.
Все, оце в Польщі я був.
Да, 19 рік.
Все.
А ти реально десь був колись за кордоном, крім Польщі?
Ні, я ніколи не літав на літаку.
Взагалі, жодного разу зараз?
Взагалі ніколи, ніколи, ні разу. Я ніколи не купався в морі.
Та ну почекай, ти в Одесі не купався?
Ні.
Та ну ладно.
Я в Одесі був тільки зимою і не купався, дійсно.
Почекай, я хотів показати, це що за ультрас Львівських Карпат, подивіться.
А я був колись скінхедом.
Да, чувак, так ти тут дуже грозно виглядаєш.
Да. Добре.
Ніколи не купався, давай ще факти якісь. Ніколи не купався в морі, ніколи не літав на літаку. А як так сталося, по-перше?
Ну то я, блін, я був з бідної сім'ї, ми не літали, ми не їздили на море, нас такого не було, що їхати на море кудись. Ми один раз в сім'ї були в Карпатах, і то там десь в маминої якоїсь одногрупниці.
Я тепер дуже хочу, що коли кордони відкриють і закінчиться війна, я дуже хочу тепер, щоб Тарас перший з країни вилетів, іменно Тарас кудись.
<laughs> Ні, я.
Щоб ми всі такі, да!
Ні, я пропоную. Давайте Антона вкладемо, будь ласка, щоб йому ще скоро їхати в великий тур Ліверпуль, там, блядь, оце, знаєш, Кітсбридж, там всі міста, коротше, будуть.
Може, хоч чай випити?
Чаю я дуже хотів би випити, тому що я, до речі, теж для себе відкрив китайські чаї.
Да.
От, і мені там якісь улуни, там, от пуери я тільки не п'ю, тому що в мене тиск і так підвищений.
Угу.
От, а якісь улуни, це прикольно. Ну, ти ще і купив собі оцю чабані, чи як вона називається, ну, оцю штучку, оцю дощечку.
Цю іграшку? На, да.
В цілому там піали, коротше, в тебе. Це прям чайні церемонії прикольно робити. Ну давай, да, я б випив би чаю.
Давай.
А які в тебе є?
Давай я ще візьму одну кружку для колеги.
Блін, ну круто тут. Тут якось, тут ніби цей арт-простір якийсь, поняв, а не квартира.
Коротше, я ще дуже довго в турі був в останній час. І я вдома взагалі майже не був. І мені прям було прикольно приїхати додому, тут прибирати щось, отаке домашніми справами займатися.
Так.
Я таке люблю.
Угу. Оце купляв чи подарили?
Подарили. Ти хотів, щоб я щось зіграв чи що? Бо я думав, що ти попросиш.
Давай! А потім чайка поп'ємо.
Бля, диви, я розсипав. Піздець.
Ну все, Тарас, ти. От ми на відео зафіксували, що ти не ідеальний.
Чаю не буде. <laughs> Коротше, пісня про квіти на польській. Нахуй, курва, твоє квяти, нахуй ми, курва, твоє łzy, нахуй, курва, те dramaty, нахуй, курва, jesteś ty. Więc nie wylewaj łez, proszę cię najgoręcej, spierdalaj jak najprędzej, kochana ma. Вибачте, що ви це чули.
А ще ви побачили, що в нього німб над головою був, коли він співав пісню?
<laughs>
Напишіть в коментарях, хто на це звернув увагу.
В мене є друг, він це буде дивитись, напевно, Назік, він на колясці. Можливо, бачив, я з ним записую інколи скетчі.
Угу.
І він мені подарував на день народження, у мене день народження 31-го.
А, да, я шарю, хто це, я поняв. Ну, ми можемо зі стола зібрати.
<laughs> Да, давай зберемо зі стола. Стіл чистий був. Коротше, в мене оцей друг, він подарував мені на день народження отаку штучку. Смішно і грішно. Ігра, типу, знаєш, для прелюдія.
А, да, це прикольно, да.
Для прелюдії. І я от одного разу мав гості і пробував це грати. Ну це ніхера не цей. Коротше, просто.
Давай ми з тобою зіграємо. Тут швиденько можемо?
Да. Просто, знаєш, вся енергія була там. <laughs> І не хотілося прям відповідати.
Ну, от, наприклад, питання таке ти маєш. Це просто заходи для жарту. Завжди на першому побаченні беру з собою.
Презервативи.
Ну, або смішно, або...
А, і там треба, так всі гості повинні добивати, да?
Там не всі гості, там.
А, дві людини.
<laughs>
І вони повинні, да, кінець фрази казати, да?
Та. Ну, типу, захід і якийсь цей. Добивка. Так, <laughs> ми збираємо зі стола.
Трошки про гостеприємність Тараса, от, подивіться. Він сказав, що оце, поки ми не вип'ємо зі стола, він нам нормальну пачку не відкриє.
А в мене просто більше немає. В мене є Ну, я пробував.
А це точно курити не можна? Це тільки пити можна?
Одного разу, коротше, ми з кентами, мої кенти надурили мене і всіх інших.
І дали чай покурити.
Дали чай покурити. І мій друг, типу, чому він плацебо це було, чи він повірив дійсно, що воно взяло. Він такий.
А прикинь, весь цей час, насправді, Ліптон дуже сильно напірав тебе теж, але всі люди просто цього не пробували.
<laughs> Я мав такий період, що старався менше пити. А для мене це, коротше, важко було, тому що коли ти п'єш, ти якось, ну, маєш про що говорити. От ви сидите, і це, знаєш, обрядовість оця, що ви такі цокаєтесь, про щось говорите.
Угу.
І відкрив для себе чай, що можна отак з чаєм робити. Просто сидіти, спілкуватися.
Ти можеш сказати відразу, тому що багато людей думають, що китайський чай – це про дію, про ефекти якісь яскраві.
Я мало що відчуваю. Є ті якісь такі пуери, що ти відчуваєш, що розганяється організм. Типу ти швидше ходиш в туалет, і ти таке, метаболізм розганяється.
Угу. Угу.
Але, ну, я не сильно відчуваю дію його. А, в мене є паска. Будеш паску? Чи ти на дієті?
Та, ну, <laughs> під'їбав.
<laughs>
<laughs> Ні, я паску не буду, але і не на дієті.
Ні, в мене є свячена паска.
Свічі, ти ходив в церкву?
Я не ходив, але мені подарували.
Церква ходила до тебе.
Подарували, так.
<laughs> А я відчуваю, що тут трошки ладаном ніби пахне там якось.
А, в мене є ладан, до речі. Я інколи його палю, ну, доволі часто. І мій сусід подумав, що я наркоман, він, коротше, скаржився у моєму власнику квартири.
Яка в нього взагалі неправильна оцінка релігії.
Вот, послухай. Ні, він коротше, подумав, що я ладаном маскую запах трави. Я чого цю квартиру взяв, тому що я дуже довго шукав різні квартири. Я за один день подивився 7 квартир, це можливо, була сьома. Оця сьома була.
Угу.
І в цьому ЖК дві дивився, і по місту загалом дивився. І потім приїхав сюди, і тут, коротше, я побачив, що ніхто тут не жив, ця квартира була дуже сильно вилизана. І ця ріелторша, яка допомагала мені знімати квартиру, вона прям за мене була така, щоб вона з власником хотіла домовитися про зменшення ціни і так далі.
Угу. От таймер для секса, Тараса. Скільки тут хвилин?
20, але то типу на 3 рази. <laughs> За знайомство.
За знайомство. Тарас забув, що ми з ним бачились разів 50 за життя.
Треба почитати правила цього, бо тут є таке, наприклад, коров'яче лайно. Що це означає?
Можливо, це назва цієї гри.
Ні, Назік, я тобі дуже дякую загалом. <laughs>
Але наступного разу краще гроші.
Але походу, я так не поїду ніколи.
Ну, смачний чай.
Да, давай тобі налью ще.
Що, Тарас, які плани творчі?
Концерт, дивіться мій на бродячому стендапі, сайті бродячого стендапу. Я випустив в платному доступі виступ.
В платному доступі.
Чого?
А потім колись буде в загальному чи ні?
Буде. Та я б вже випускав його. Просто дві речі. Я хочу перезняти, ще раз подивитися, можливо, я краще запишу. І два, поки що не випускаю, тому що я маю ще концерти доїздити.
Ну да. У мене так само, я зараз піду з концертами, він вже змонтований, для спонсорів є.
На твоєму каналі?
Але, да.
О, дивіться.
Да. А так, да, я розумію, тому що буде дивно, що люди подивляться його і потім на концерт прийдуть.
У мене ще проблема, що я от був на різних розгонах колись, ти б здивувався, є якісь такі мимоволі історії, типу, давав, і там в концерті там дві історії, які я вже десь розказував.
А, ну так це нормально, тому що в мене теж в концерті є історії, які я на розгонах розповідав, потім зібрав, трошки дописав і теж розповідав, да. Ну, а ти поїздив вже по країні, що багато людей позбирав?
Ну, як де? У Львові 1000 було.
Ну, це ж 1000 було, да?
У Львові 1000 було, в Судовій Вишні 11 було.
Блядь, ну це супер круто. Садова вишня?
<laughs> Не є таке місто.
Реально, да? Вибачте, будь ласка, хто. А як сказати мешканці Да.
Судова Вишняни чи хто?
Реально 11 людей було?
Це був наш спільний концерт, це не був. Та просто, ні, я їжджу ще містами маленькими. Я просто не виступав літі майже, і там половину осені не виступав.
Угу.
Потім вирішив собі, що треба вриватися в форму, бо бачив, що і коміки, коротше, вже почали прикольно виступати, і от я вже відстаю від них. І я взяв дуже багато маленьких міст і просто кожен день херачу маленькими містами. А там дуже сильно в тих містах накопичується досвід виступальний.
Угу.
Я просто вже коли об'їздив їх і почав їздити сольним стендапом, я зрозумів, що я просто непробивний. Я напористо так херачу.
Ну да, імунітет в тебе вже, да. Як називається місто ще раз?
Судова Вишня.
Садова вишня, така 11 людей, а там скільки? Там, можливо, це для Садової вишні це, ну, раз 11 людей.
<laughs> Ну там десь 10 тисяч населення.
Може, тоді колись приїжджали в Садову вишню Arctic Monkeys, вони 8 зібрали.
<laughs> Є паска і є соуси до неї. А, і таке патчі на очі. Знаєш такі?
<laughs> Да, щоб набряка не було.
О. Да, ну вони вже в мене рік.
Блядь, ну це прям...
А, і гриби. Мені, коротше, мікродозинг. Мені колись підписниця, я хотів в себе телеграм-каналі написав, що я хочу попробувати мікродозинг грибів, бо від багатьох чув своїх друзів з Києва, які на Рейтарській десь тут гуляють, <laughs> що
<laughs>
гриби прикольна тема. Мені підписниця прислала багато грибів, і я їх так не попробував, щось тримаюся. На мене рік є, напевно, треба викинути їх.
А ну дай.
Ну, майже рік. Ой. Тут є, до речі, з них два рази попробуємо.
<laughs>
Не факт. Це шоколадка, типу, знаєш. Сергій, ти шоколадку любиш.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, мені здається, це фраза, після якої точно буде секс. Блін, ну мікродозінг каркаде з м'ятою.
Ну от, шоколадка
Екстракт.
з мухомором.
Так, ну давайте відразу запишемо фінальну підводку, щоб ми були у Тараса, тому що зараз буде.
Ні, ну смачно.
Смачно, да?
Тільки, да, щоб я вижив. <laughs> Що можу показати? У мене є тапки, я їх колись купив в Кам'янець-Подільську.
Вибач, будь ласка, ці тапки відразу виглядають так, ніби це взуття для людей, які приходять до нього ремонт робити, поняли? Він прийшов, відразу перевзувся своєї попі. Кафель класний.
125 гривень я торгувався. Сторгував 25 гривень, 150 коштували вони. І я не ходив, знаєш, коли я, типу, був в стосунках, то дівчатам треба інколи їздити десь в спа якесь.
Так.
Вони там люблять спа деколи їздити. Я їздив у таких тапках. І, типу, мені було соромно, я потім пішов собі купив інші тапки за 3 тисячі гривень.
Тарас це людина. Тарас це людина, яка 25 гривень сторговує на тапках, але платить за $1000 квартиру.
<laughs> Та вот, що? Ні, я змив, да, змив.
<laughs> Черкаши патруль.
Тут нема.
У Тараса чистенько.
Є в мене багато засобів по догляду. Вот якесь щось.
Блін, ну в тебе реально прям холостяцька, да, квартира?
Дезіки.
Тут прям відчувається, що ти один тут живеш, і тут,
Угу. Да.
якщо дівчата і приходять, то до комендантської покидають логово.
Ненадовго.
<laughs>
<laughs> Дівчата, ніколи не затримуйтесь в пацана в хаті, та на що вам це? Ніколи.
Ой, блядь, ну прикольно тут.
Диван незручний тут. На ньому Алла Волкова спала колись.
Незручний.
До речі.
Це він, значить, що трошки впав в ціні зараз. <laughs>
<laughs> Борис чудак. У мене колись, коли перший раз я заліз сюди, приїхав, то десь другий день, можливо, чи перший день, прийшли до мене спати Алла Волкова і просто тут пити зі мною. Алла Волкова і Андрій Пілат. І Алла Волкова спала на цьому дивані, Андрій Пілат чогось спав.
Да, це тупо вайб Андрія Пілата.
<laughs> Отак от спав.
Я вставлю потім на монтажі відео, де він приходив в офіс до нас і теж спав на підлозі, хоча там були крісла-мішки.
Та він в поїзді постійно, він ніколи в поїзді не розстелює собі ложі. Він завжди просто отак спить.
В проході на коврик.
Йому, щоб максимально було дискомфортно, йому так добре. Це ми робили стрім на Standup UA, збирали колись на Азов, їм на пікапи. А це 93-я бригада. Ні, це 80-ка. Вони ще з 93-ї.
Угу.
Там в мене Кент є, і я йому там багато допомагав. А це мого брата батальйон. Він мені прислав, бо ми теж машину купляли.
Рідному брату?
Двоє.
Mm.
Ну давай додивимося, може, це відео, там ще лишилося 7 годин.
Це буде самий довгий випуск, реально.
Друзі, я планую їхати в Європу з концертами.
О, нарешті! Я тебе вітаю, братан.
Дякую. А ти вже був чи ні?
Круто. Ні, я не виїздив ще.
Їздив?
Це круто.
От, я поїду. І приходьте на мої концерти в Європі. Буду я і Катя Олес, ми двоє їдемо.
Серйозно?
<laughs>
Все ж таки ви трахаєтесь, да?
Може. Надіюсь, може в Європі потрахаємося.
Ви реально, да, вдвох їдете?
Та просто
Ох, там долбьошка буде, бля.
я не буду мати матеріалу, щоб їхати самому.
Якщо Тарас на яких концертах в Європі буде дуже спокійний, значить в нього був секс прямо за годину до концерту.
Да, або до сих пір діють оці гриби. <laughs>
Це було шоу "Я знаю, де ти живеш". Сьогодні ми були в гостях у Тараса. Тарас Яремій, ви всі його знаєте. Дуже дякую, що ти нас пустив до себе додому. Підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, в якому це випуск і до кого ще прийти в гості. Дякую, Тарік, тобі велике.
Дякую. Дякую, що прийшли.
Все, до побачення. Ви що, думали, я шучу? Взагалі не шучу. От з чим ми йдемо від Тараса. З приємними емоціями і спогадами, і з чіпсом. Все, так, дякую, Тарік, велике.